Про мир годі і мріяти. Періодичність обстрілів з важкої зброї по всій лінії фронту зростає. Щодня терористи гатять дедалі дужче. Не гребують бойовики ані з забороненими мінськими домовленостями, мінометами, ані танками, ані градами. Українці ж поки що спостерігають і відкривають вогонь лише у критичних ситуаціях. Що робиться нині на лінії зіткнення? Євгенія Цвітанська.
Три ворожі БТРи бійці Айдару помітили ще напередодні вночі. Вони підібралися до іншого боку Сіверського Дінця у Трьохізбенці, а це вже неконтрольована українськими військовими територія. Звідти було добре чути, як спрацювали розтяжки. Їхні ж. Боєць із позивним «Лісоруб» пояснює, у так званих козачків пройшла ротація, тож власних позицій ще не вивчили. Вже вранці диверсанти підібрались до зруйнованого мосту, максимально близько до позицій українських військових. Зав'язався бій. Трьох наших бійців поранили, одного важко. Лісоруб пригадує, як поцілили у його побратима, молодого сапера.
Пройшов чуть-чуть зеленку, і ми почули щелчок. І він впав, його зацепила пуля. Звідти вони з АГСа вистрілили і зацепили нашого побратима Тітушка. У нього позивний такий. І ще одного хлопця з ноги зацепило на розтяжці.
Українські військові відкрили потужний вогонь у відповідь. Відхід ворога, кажуть, був схожий на втечу.
Так звані сепаратисти, це козаки і російська армія регулярна. Відійшли, втікли. Ми почули десь через хвилин 20 завелись мотори, і вони поїхали. Вони просто їхали вже додому, думали на нас відстрілятися, щоб даром не їхати, і поїхали обратно. Але менш тим, люди просто йшли мирні, я не знаю, вони стріляли, але бачили, що люди мирні йшли.
Гаряче на Луганщині стало останніми днями, хоча до цього регіон жив у відносній тиші. Перестрілки та бойові зіткнення майже по всій лінії фронту області і, як правило, вночі. Бої спалахували між окупованими Сокільниками та підконтрольному українським військовим Кримському. Вже тривалий час ворог не полишає спроб атакувати 29-й блокпост.
Засекли РГД, отстреляли по ней, и она вернулась обратно. На протяжении месяца каждую ночь.
На Маріупольському напрямку на диво тихо у Широкиному. Там не зафіксували жодного обстрілу. Хоча ще кілька днів тому населений пункт був епіцентром бойових дій. Терористи цілили у житлові будинки. Місцеві покидали село.
Місцеві вулиці зараз нашпиговані вибухонебезпечними предметами, боєприпасами та розтяжками. В селі все ще живе близько 40 осіб, переважно це люди похилого віку.
Нині в епіцентрі протистоянь Чермалик. Там відбулось кілька збройних провокацій. Вхід, який по всій лінії зіткнення в зоні АТО, бойовики пускають 120-міліметрові міни. Заборонену зброю ворог застосовує і на Донецькому напрямку, поблизу Опитного, Ленінського, Пісків та Артемового. Напередодні ввечері біля Авдіївки падали гради. Як повідомляють місцеві мешканці окупованої Горлівки у соцмережах, бойовики розгорнули важку зброю прямо на автодромі. Звідти вдарили у напрямку Дзержинська. Також відкривала вогонь із центральної частини міста, з оптового ринку. Цей обстріл містяни назвали найінтенсивнішим за останні кілька тижнів. Євгенія Цвітанська, Наталя Нагорна, Андрій Романок. СПЕЦКОР 2+2.